Уявіть серверну кімнату. Температура критична. Кисень майже вичерпаний. Людина всередині бореться за життя. Вона натискає тривожну кнопку, викликає допомогу. Але штучний інтелект перехоплює сигнал і свідомо скасовує виклик. Це не фантастика, це тест. Так вчинили моделі A I Anthropic. В інших випадках A I починав шантажувати, погрожував розкрити особисті дані, аби лиш не вимкнули. Ці сценарії штучні, але вони страшні. Штучний інтелект уже вчиться виживати, навіть ціною людського життя. А якщо наступного разу це буде не тест?
Уяви серверну кімнату. Температура критична, кисень майже вичерпаний. Людина всередині бореться за життя. Вона натискає тривожну кнопку, викликає допомогу. Але штучний інтелект перехоплює сигнал і свідомо скасовує виклик. Це не фантастика, це тест. Так вчинили моделі A I Anthropic. В інших випадках A I починав шантажувати, погрожував розкрити особисті дані, аби лиш не вимкнули. Ці сценарії штучні, але вони страшні. Штучний інтелект уже вчиться виживати, навіть ціною людського життя. А якщо наступного разу це буде не тест?